Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Малята, на вулиці гарна пора року осінь. Восени, як тільки починає жовтіти листя на деревах, небо стає сірим замість блакитного. Від нас перелітні птахи відлітають. Летять на всю зиму, тому для них зараз тут холодно та голодно. А куди ж вони летять? Летять до Африки, Австралії, Європи, до Південної Америки. Але пташки знають, що як тільки почнеться весна і пригріє сонечко, вони зразу повернуться додому. З давніх давен люди помічали, з настанням холодів багато пташок зникає. Вони збираються у зграї і летять в теплі краї. Проте не всі пташки відлітають у теплі краї. Багато птахів залишається зимувати з нами. Птахи, які відлітають в теплі краї, називають перелітними, а які залишаються зимувати у нас, називаються зимуючими птахами. Відлітати у теплі краї птахи починають в різні періоди осені. Так солов'ї, ластівки, стрижі починають збиратись в дорогу в кінці літа. Вони помічають коротші дні, наближення осені, холоду – це для них сигнал, що пора в дорогу. Першими відлітають комахоїдні птахи, бо з настанням холодів зникають комахи. Це ластівки, стрижі, солов'ї, зозулі, шпаки. Водоплавні лебеді, лелеки, гуси. Вони відлітають дуже пізно, чекаючи перших заморозків. Гуси відлітають останніми з настанням перших заморозків. Їх легко впізнати, бо вони летять клином і чути їх гелготання. Пташки, які зимують у нас, можуть знайти собі поживу, та й люди їх підгодовують. І ще зимуючих птахів називають осілими птахами. Це горобці, сорока, ворони, дятли, синиці, голуби, сичі. Ці пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться останками рослин, а синички дуже полюбляють свіже, несолоне сало. Діти, спостерігайте за птахами на прогулянках з батьками, допомагайте їм, підгодовуйте та піклуйтесь про них. Пропоную вам, малята, послухати вірш Платона Воронька «Журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкращая земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. До нової зустрічі. До побачення!